Добрий день, діточки! А ви знаєте, що навесні все починає пробуджуватись та зароджуватись? Навесні у більшості тварин з'являються дитинчата. У березні народжуються зайченята. Вже з народженням звірята проворні, пухнасті, з розплющеними оченятами. Нагодує їх зайчиха своїм молочком і побіжить геть. Буває, що і зовсім не повертається до своїх зайченят. Але це не біда. Малюки без неї не пропадуть. Їх нагодує інша зайчиха, що пробігатиме повз. Через 5-6 днів зайченята починають їсти траву, молоді гілочки, а ще через кілька тижнів вони готові до самостійного життя. У білки народжуються більченята. Вони спочатку зовсім безпомічні, сліпі, голі. Білка мати перші дні не покидає їх самих, турбується про малят, зігріває, годує. Через 5 тижнів більченята прозрівають, а через 2 місяці покидають гніздо. Наприкінці березня у диких свиней народжуються поросята. У маленьких поросят на спині і боках помітні яскраві смуги. Так дорослим тваринам легше помітити їх у траві. Десь у квітні лисиця риє глибоку нору з проходами під землею і запасними виходами. Лисенята народжуються сліпими і безпомічними. Поки лисенята сплять, мати вирушає на полювання. А коли лисенята підростуть, лисиця починає їм носити здобич. Ведмежата, які народилися взимку, виходять разом із ведмедихою із берлоги. У травні народжуються малята оленів, а через тиждень вони вже ходять за матір'ю. Але весь час дорослі тварини оберігають їх від небезпеки. Коли їжачиха виводить потомство, дітки народжуються майже без гілок та й сліпі. Мама нагодує їх своїм молоком і йде шукати собі їжу. Голочками вони обростають через кілька тижнів, і в цей же час їжачки вже можуть самі здобувати собі їжу.
А тепер, діточки, давайте пригадаємо, як називаються дитинчата у звірів. У зайчихи зайченята, у білки більченята, у свині поросята, у лисиці лисенята, у ведмедихи ведмежата, у оленіхи оленята, у їжачихи їжаченята. Які ви молодці! А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!